В Україні четвертий рік поспіль визначають 100 кращих ресторанів. Приємно, що Львова у цьому списку побільшало. У 2009 році до сотні найкращих потрапили лише 3 львівських ресторани. Цьогоріч вже 11. Це перший системний проект, який використовує таємного відвідувача. Тобто спеціальний гість ресторану, про якого ніхто навіть не здогадується, замовляє страви, скуштовує їх, спілкується з офіціантами. Згодом робить висновок. Якісні їжа та обслуговування дають шанси ресторану потрапити до рейтингу найкращих. Загалом є до 100 критеріїв, за якими таємні відвідувачі визначають, чи варто ресторан внести до списку кращих.
Вони повинні розбиратися у залах, курящі, не курящі, як зустріли, як провели, як подали меню, як розрахували, за скільки часу принесли їжу, ту чи іншу, якісна їжа, як бармени спрацювали.
Цей ресторанний рейтинг єдиний в Україні, де кращі заклади обираються незалежно. Про підкуп таємного агента не може бути і мови. Звідки таємний покупець, місцевий чи зі столиці, наразі невідомо. Рейтингова служба приховує цю таємницю за 7 замками. Це може бути багатий Буратіно зі своєю коханкою, компанія молодиків або ж самотня непримітна людина.
Таємні покупці проводять оцінку не на протязі там одного тижня, вони проводять оцінку на протязі півроку. І їх може бути декілька, і оцінку вони не оголошують, поки не вийде каталог.
Аби потрапити до рейтингу найкращих, необхідно думати не про заробіток, а покращувати сервіс, наголошують львівські ресторатори. Утім, нині є дві біди – це продукти харчування та персонал.
Імпортна продукція здебільшого або консервована, або заморожена. Якщо вона свіжа привозиться, то треба дуже ретельно перевіряти її якість. Це перша проблема. Друга проблема – це недостатня кваліфікація працівників.
За словами рестораторів, в Україні нарешті розпочинається ера ресторанної критики. Український ресторанний ринок вже подорослішав. Його розвиток треба не лише підбадьорювати та заохочувати, але й починати виявляти різноманітні недоліки.
Наші гості зможуть висловлювати різні думки з цього приводу. Ми зможемо покращити наш сервіс, виправитись, можливо, десь підтягнути якісь недоліки і працювати задля наших ж гостей.
Відтак ще цього року буде запущено новий ресторанний портал, присвячений передовсім аматорській ресторанній критиці. Кожен гість, який відвідує ресторани і хоче висловити свою думку про їжу, обслуговування, атмосферу, зможе це зробити. Іншими словами, критиком зможе стати кожен. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, головні новини Львова.